Вітаю, друзі! Давайте подивимося, для чого Путін попросив Лукашенка. А я думаю, що це саме так, тому що Лукашенко сам від себе нічого озвучувати не буде. А Лукашенко озвучив таку пропозицію, що він готовий зустрітися з Зеленським, пояснити йому, в якій ситуації знаходиться Україна, і щоб найкращий варіант для України – це погодитись на пропозицію Путіна. Бо якщо знову в Україну прийде 22-й рік, то Україна взагалі може перестати існувати. Це для України буде найгірший варіант, скажімо так. Ну, те, що Лукашенко озвучує писульки з Кремля, про це ж ніхто, в цьому ж ніхто не сумнівається. Про це знають всі. Тому давайте подивимося, чому або для чого Путін хоче, щоб така зустріч відбулася. Як цю ситуацію считає ТАРО? Дивимося. Необхідно щось йому продвинути рішення, яке б дало, або це рішення пов'язане з тим, що Путіну необхідно досить успішно прорватися з тієї дупи, в яку він заліз, розпочавши агресію проти України. Йому необхідно тріумфально вискочити з цієї ситуації через домовленості. Він розуміє, що війною він взяти Україну не може. Тому треба схилити Україну через певні домовленості, через якийсь договір, можливо. Так? Тут необхідно поговорити, далі погодити якісь рішення, щоб далі вже можна було рухатися, ну, в певному напрямку. Тобто, скажімо так, попередньо, щоб Лукашенко, ну, як согласував, да, погодив якісь рішення. Тому що необхідна трансформація вже. Необхідна трансформація, тому що смерть. Далі для Путіна є смерть. І саме з цієї смерті, да, з цієї дупи йому треба вирватися. Ну, все затягнулося. Тут прагматичний підхід. Розумієте, спочатку Бобіка зашлю, хай там перетруть, да? На що вони погодяться, на що вони не погоджуються і так далі. Тобто спочатку Бобіка, потім уже я.
Ну, тут, бачите, тут буде Лукашенко вмовляти відмовитись від якихось політичних доктрин України. Так? Відмовлятися, відмовтеся від того, що було до цього, відмовляйтеся. Так от. Тому що смерть попереду. А хочеться захистити. Хочеться захистити те, що вже відвоював. Отак от. Не хочеться дуже відходити з тих територій, які окуповані. Не хоче відходити ніяк. Тому веде гру, засилаючи різних, посилаючи потявкати різних бобіків. Далі дивимося. Партнерські стосунки, партнерський вибір. Тобто, знаєте, як, підштовхуючи цією грою Україну до певного вибору. Ведуть гру, да? Гра розрахована на емоції, розколихати емоції. Емоції можуть бути різні. Емоція – це страху, залякування і так далі. Да? Тобто, розколихавши емоції, спробувати через перемовний процес, да, щось там підлагодити. А чому? Тому що партнерські стосунки, економічні партнерські стосунки зайшли в глухий кут. Тобто тут почали діяти вже обмеження, санкції. Санкції. Ось так. Піджимають санкції. Для чого він його туди послав? Налагодити роботу. Можливо, навіть якісь групи, оці переговірні, да, групи, реалізувати ідею відновлення роботи переговорних груп для прийняття і підписання домовленостей. Тобто потрібні якісь наопрацювання, да? Через дипломатичні групи реалізувати знову оцей перемовний процес для того, щоб уже підготувати ну, договір, да, документ. А для чого це йому треба? Для чого йому це потрібно? Для чого це Путіну потрібно? Давайте подивимося, чому. Тому що кінець скоро Путіну потрібно, тому що він відчуває, що це закінчиться досить швидко. Да? Кінець дьявола вже близький, дивіться. Кінець дьяволу буде. А йому треба успіх. Тут стоїть так. Або він дожимає Україну, вихоплює документ, який його може врятувати, і він цей документ видасть як перемогу. Або це стане його кінцем. Ну, вліз в таке дерьміще, розумієте, яке може закінчитись печально для нього.
Ось так. Тут або пан, знову таки, або пан перемога, або пропав, або кінець, або смерть. Або перемога, або смерть. Все, або пан, або пропав. Це дуже важливо для Путіна. Цей документ важливий. Тому ну, така ось пропозиція, є бажання почати, да, це пропозиція розпочати дипломатичну роботу. Ось вона. Пропозиція розпочати дипломатичну роботу, тому що уже дьяволу трішки, знаєте, жим-жим, трішки страшнувато, тому що він залишається, чим далі він залишається все більше один. Ну і, скажімо так, пропозиція, що скоро Україні буде кінець, це психологічний тиск, це залякування. Це залякування. Розумієте, <clears throat> тут іде допомогти Україні, як допомогти, але це допомога, яка виливатиметься у болючий удар. І те, що Україні допомагають, це розбиває йому серце. Україні йде допомога. Розумієте? І це його страшить, і це йому розбиває серце. Найближче оточення. Найближче оточення вже, ви знаєте, хоче очищення, якогось завершення, очищення. Він розуміє, що карма, ну вона ж крутиться біля нього, ця карма, біля його оточення. Розумієте, тут іще він боїться, що удар, оце зрадницький удар від найближчого оточення, він його дуже боїться. Тому ось це удар, це десятка мечів. Він боїться, що його можуть зачинити. Він найближчого оточення боїться вже, ви розумієте? Найближчого оточення боїться. Катастрофа надвигається в нього. Таке вже було. Найближче оточення, удар, карма від найближчого оточення, катастрофа, і таке вже було. Ну, дворцовий переворот. Він його боїться дуже, цього дворцового переворота, ви розумієте? Тому він хитрує. Він хоче обхитрувати оцим натиском, да, натиском таким агресивним, погрозами. Погрозами, що 22-й можемо повторити, да? 22-й рік ще гірше. Це обман, це брехня, це для того, щоб ці погрози для того, щоб допомогли йому вкрасти чуже. Вкрасти. Так, ось забрати з чуже. Да, погрозами, через хитрі погрози заберу своє, називається ось три карти ці.
Знайти вихід з ситуації. Він хоче знайти вихід з ситуації, щоб йому це не стояло, не коштувало. Через союзника, да? Знайти вихід з ситуації через союзника. Навіть якщо, знаєте, це такий буде розворот. Ну, знаєте, розраховано на дурачка. Ну от поугрожаю через Лукашенка, а вдруг, да, а вдруг клюнуть, а вдруг обнуляться, а вдруг, от, знаєте, от зненацька та й вийде все. Да? Тягнеться все, помірність, проект затягнувся. Що б він не робив, але все воно тягнеться. Він же що тільки не використовує помагу, які тільки маніпуляції не застосовує, що він тільки не використовує. І по цивільних б'є, і ядеркою погрожує, і Європу тероризує, розумієте? І що він тільки не робить, але проєкт не закінчується, тягнеться, не може він добитися нічого. Йому треба прискорити події, прискорити. Йому потрібна зупинка. Він в тупіковій ситуації, йому потрібна зупинка. Можливо, для того, щоб трішечки відновитися, передихнути, десь щось налагодити, розумієте? Йому треба зупинити ще що характерне. Йому треба зупинити ті удари, тобто удари, які летять по небу. Це дрони, це ракети і так далі. Йому треба це зупинити. Зупинити. Тому що дуже, дуже це болючі удари для нього. Тому йому потрібна така ситуація: ні миру, ні війни. Тобто він буде надалі знаходитися в Україні, ятрити, да, постійними загрозами, перекидати туди-сюди свої сили, тягати туди-сюди, імітувати наступи, підготовку до наступів, тобто не давати розбиватися, але він дуже сильно хоче зупинити удари по воздуху. Ось все, заблокувати їх. Це його мета, це його цілі. Тому що такі удари приводять до некерованої ситуації. Некерована ситуація. Він би хотів відмовитись від цього. Розумієте? Заставити відмовитись Україну, щоб не била. Коштів мало. Коштів мало. Не знає, що робити, звідки що брати, які дири оці куди перекидати ресурс. Йому необхідно відновитися. Відновитися. І на це він кине всі свої сили. Тобто <coughs> він веде роботу над тим, щоб запустити процес відновлення. Розумієте? А для цього йому необхідно підписати якийсь документ. Ось вона, юстиція, йому необхідно на цей документ. Я постійно про нього говорю, тільки підписав, ну, договір, домовленості якісь, розумієте? Щось підписати треба, але на своїх умовах. Тому Лукашенко і говорить: підписуйте, бо вас взагалі не буде. Те, що в нього там катастрофа у Путіна, то нічого, ну, але це все обман. На нього надвигається катастрофа.
Чи буде зустріч Лукашенка і Зеленського? Ну, так, подивимося, ця ідея дала б великий. Вони сподіваються, що ця ідея дасть шанс на результат, що вона буде результативною в майбутньому, буде результативною, да, в перспективі. Вона перспективна, ця зустріч, і що треба визначитися, готові говорити, тобто ми відкриті. Вони цю ідею ще, знаєте як, вони цю ідею ще підкидають, що типу Росія готова, от, дає ж свої пропозиції, вона ж готова, розумієте, тобто підготувати, да, світ, що ми готові, ми відкриті до домовленостей. Але от важко, да, їм важко це організувати на високому рівні. Вони отримують поразку. Ну, знаєте, я вам скажу так, вони хочуть цієї зустрічі, вони хочуть організувати, вони покладають великі шанси, але для того, щоб послабити санкції, що ми готові, от дивіться, вони ж не хочуть, да? Але прекрасно розуміють, що таку зустріч, такі перемовини, таку дипломатію дуже важко провести, і ця зустріч все рівно нічим не закінчиться. Програний бій. Нічим не закінчиться абсолютно. Ситуація абсолютно фантазійна, ілюзорна. Нічого цього не буде. Ніхто з тим батькою сідати не буде за стіл перемовин, тому що тварина, яка надавала свою територію для удару по Україні, ну, про що з ним можна говорити? Що він вирішує? Маріонетка. Маріонетка в руках Кремля. От і все. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.